Відтепер українські школярі навчатимуться дванадцять років. Така зміна – частина масштабної освітньої реформи, яка передбачає впровадження профільної старшої школи. Експериментальний проєкт стартував у кількох регіонах України і має на меті наблизити українську освіту до європейських стандартів.
Мета – переформатувати підхід до того, яким чином організовується освітній процес, і забезпечити якість освіти на рівні дитини незалежно від місця її проживання. Тобто доступна, якісна освіта для кожної дитини в Україні. І цей, ця мета поділена в своїх кроках по досягненню на три ключові етапи. Початкова і базова школа вже на стадії впровадження, і зараз ми дійсно готуємось до впровадження останнього третього етапу, коли наші діти, які в сімнадцятому році почали навчатись за новою українською школою, дійдуть до свого десятого класу і почнуть навчатись у профільній школі. І от зараз важливий акцент – підготовка до впровадження саме старшої профільної школи.
На Закарпатті у пілотному проєкті бере участь Хустський багатопрофільний ліцей імені Івана Магули. Замість універсального підходу – індивідуальна траєкторія. Учні десятих класів зможуть обирати профіль навчання, наприклад, математичний, гуманітарний, природничий чи технологічний. Це дозволить глибше вивчати потрібні предмети і краще підготуватися до вступу у виші або професійного життя.
Такий освітній процес стосується не всіх старшокласників, а тільки десятого класу. Одинадцятий клас навчається за попереднім державним стандартом.
Угу.
А от десяті класи беруть участь у пілот, у передпілоті профільної освіти. Загалом ми набрали сто два учні, у нас на паралелі сто два учні в десятих класах.
Головна перевага профільної освіти – це можливість для учнів зосередитися на предметах, які їм справді цікаві та потрібні в майбутньому. Такий підхід допомагає уникнути перевантаження та підвищує мотивацію до навчання, а головне – готує школярів до свідомого вибору професії.
У нас є чотири класи, чотири профілі, відповідно вони діляться на групи. Також учні, залежно від профілю, мали можливість обрати додаткові спецкурси, яких раніше не було. Ну, наприклад, це художня література і інтерпретація тексту. Вони вчать інтегр... за бажанням так само, вчать інтегрований курс літератур у старшій школі, це українська література.
Профільна старша школа – це перехід до персоналізованого навчання. Кожен учень зможе скласти індивідуальний освітній маршрут, обираючи не лише профіль, а й додаткові курси, які відповідають його інтересам та здібностям.
Паралельно тривають в одному з корпусів, тривають ремонтні роботи, закуповується обладнання, меблі, триває процедура над тим, щоб закупити не тільки обладнання, а й нові меблі. Зрозуміло, що Дуже-дуже багато різних вимог, і це досить такий тривалий процес.
Фінансування експериментального проєкту здійснюється з державного бюджету. На створення ліцеїв, модернізацію освітнього простору та підготовку вчителів виділено понад мільярд гривень.
В першу чергу це є лабораторне обладнання, тобто це є всі ті е, інструменти, якими, е, якими повинні облаштовуватися ці от лабораторії кабінетів хімії, кабінетів лабораторії, кабінетів фізики. Mm-hmm. Так, е, це так само і мультимедійне обладнання, в тому числі інтерактивні дошки, е, комп'ютери.
Для вчителів це виклик і водночас можливість. Нові програми, нові методики та акцент на розвиток критичного мислення і практичних навичок. Освітяни проходять навчання, аби відповідати сучасним вимогам і допомогти дітям реалізувати свій потенціал.
Вчителі, які викладають у о, старших класах, проходили не те, що курси, вони проходили дуже серйозне ґрунтовне навчання е, протягом року.
Угу.
Е, щотижня відвідували м, дистанційні уроки, практичні заняття, а також їздили на очні заняття. Це дуже довгий і досить складний процес був. Також наші вчителі е, брали участь в розробці певних курсів, курсів, давали свої рекомендації.
Освітяни називають реформу непростою, але необхідною, адже сучасна школа має не лише давати знання, а й формувати компетентності, потрібні у двадцять першому столітті. Профільна школа готує не лише випускника, а й майбутнього фахівця. І профільна старша школа – один із кроків до якісної нової української освіти.